Фальшбрус, фарбування, темний шоколад. Другий шар завершено майже. Осталось трошки стопочка. Ну, вже тут перший дали. А, кстати, це шліфанули, ні?
Шліфовано.
Шліфовано? Красавчик. Що тобі ще сказати? А це другий шар уже покритий, верхній шар свіженький. Гарнесенько так все вийшло. Фальшбрус в готовому вигляді, отакий колір набирає. Зараз він іще набирає потихеньку свій тон. І буде скоро він уже монтуватися. Все по периметру, як стіни, так і стеля буде монтуватися оцим фальшбрусом, отаким кольором, темним шоколадом. Пофарбований в три шари. Зараз дофарбовуємо і будемо стартувати монтувати. Так що вже майже все. Ще тиждень, якийсь другий, і будемо монтувати. Непоганий получився колір, мені подобається. Все як для мами, бачите? Фальшбрус сосновий 130 на 20, 4-метрова довжина, фарбований темним шоколадом. Колір 3443, гарною фарбою тікурілою. Ну, якість, бачите, показує. Лампочка трохи, трохи засвічує. Звісно, зараз змонтується, буде вообще просто красота. Це фальшбрус.